Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – кінетична енергія, повна механічна енергія. Сьогодні ми будемо знайомитись з поняттям кінетичної енергії, другого виду механічної енергії, її фізичним змістом, виведемо формулу для її розрахунку та розглянемо одиниці вимірювання. А також я спробую обґрунтувати через приклади залежність кінетичної енергії від маси та швидкості тіла. Введу поняття повної механічної енергії як суми потенціальної та кінетичної, а також ми навчимося застосовувати вивчені сьогодні та на минулому уроці формули для розрахунку кінетичної та повної механічної енергії для розв'язування аналітичних та розрахункових задач. Розпочинаємо. Нам вже відомо, що механічна енергія буває двох видів – потенціальна та кінетична. Слово кінетична походить від грецького слова кінесіс, що означає рух. У фізиці кінетична стосується руху і використовується для опису енергії, яка пов'язана з рухом об'єкта. А за рахунок енергії, як відомо, можна виконати роботу. І тепер таке питання, чи впливають маса та швидкість, наприклад, кулі для боулінгу, на значення її кінетичної енергії? Розглянемо два приклади, щоб на це відповісти. Якщо ми візьмемо дві кулі для боулінгу, які рухаються зі швидкістю вісім метрів за секунду, але мають різні маси, одна, наприклад, три цілих дві десятих кілограма, інша шість цілих чотири десятих кілограма, то, виконавши дослід, ми помітимо, що куля масою шість цілих чотири десятих кілограма збиває більше кеглів або відштовхує їх далі, ніж куля масою три цілих дві десятих кілограма. Тобто, з цього прикладу, де однакова швидкість, але різні маси, ми доходимо висновку, що маса кулі впливає на виконану нею роботу. Важча куля при однаковій швидкості має більшу кінетичну енергію і здатна виконати більшу роботу. Тепер увага на наступний малюнок, приклад два, де однакова маса, але різні швидкості. На цей раз ми візьмемо дві кулі масою шість цілих чотири десятих кілограма, але рухатись вони будуть з різними швидкостями шість та дванадцять метрів за секунду. І ось, виконавши дослід, ми побачимо, що куля, що рухається зі швидкістю дванадцять метрів за секунду, збиває більше кеглів або відштовхує їх далі, ніж куля зі швидкістю шість метрів за секунду.
З цього можна зробити висновок, що швидкість кулі впливає на виконану нею роботу. Куля з більшою швидкістю при однаковій масі має більшу кінетичну енергію і здатна виконати більшу роботу. Як ми вже зрозуміли, і маса, і швидкість кулі для боулінгу визначають величину кінетичної енергії. І водночас, скільки механічної роботи вона може виконати при зіткненні з кеглями. Ці спостереження приводять нас до поняття кінетичної енергії. За означенням, кінетична енергія позначається літерою Е з індексом К. Це енергія, яка зумовлена рухом тіла. Формула для визначення Е К записується як ем ве квадрат поділено на два, де Е К – це кінетична енергія, М – маса тіла, а В – швидкість руху тіла. Тобто кінетична енергія прямо пропорційна масі тіла. При незмінній швидкості збільшення маси вдвічі збільшує кінетичну енергію також вдвічі. І квадрату швидкості тіла. При незмінній масі збільшення швидкості вдвічі призводить до зростання кінетичної енергії вчетверо. Але варто зазначити, що так як і потенціальна енергія, кінетична енергія є відносною. Тобто кінетична енергія тіла відносно різних спостерігачів може бути різною, оскільки відносно них може бути різною швидкість руху цього тіла. Ми знаємо, що швидкість визначається обраною системою відліку, тілом відліку. Візьмемо кілька прикладів. Перший – пасажир в автобусі. Якщо для пасажира предмети всередині автобуса, наприклад, книга на сидінні, нерухомі і мають нульову кінетичну енергію, то для людини на зупинці ці предмети рухаються разом з автобусом і мають кінетичну енергію. Другий приклад, наприклад, пішохід і бігун. Для людини, що стоїть на місці, бігун рухається і має кінетичну енергію. Для іншого бігуна, який біжить поруч з цією швидкістю і в тому ж напрямку, перший бігун здається нерухомим, тому його кінетична енергія відносно другого бігуна дорівнюватиме нулю. А чи може тіло одночасно мати потенціальну та кінетичну енергію? Звісно, так. Тіло може одночасно мати і потенціальну, і кінетичну енергію. Наприклад, якщо узяти літак у польоті, він має потенціальну енергію, адже знаходиться на певній висоті і взаємодіє з землею, та кінетичну енергію, адже він рухається з певною швидкістю. Те ж саме, якщо розглянути автомобіль на схилі. Він має потенціальну енергію, знаходиться на висоті над рівнем підніжжя схилу, і кінетичну енергію, адже він рухається вгору зі швидкістю або вниз. І усю енергію механічну можна порахувати. Це так звана повна механічна енергія тіла. Позначаємо Е з індексом повна.
І складається вона із суми кінетичної та потенціальної енергії тіл. Тобто Е повна буде дорівнювати Е К плюс Е П. І це дозволяє оцінити загальну здатність тіла виконувати роботу, враховуючи всі форми механічної енергії, які вона має в даний момент. А тепер розв'язування задач. Завдання перше. За яких умов кінетичні енергії двох тіл є рівними, якщо маси цих тіл однакові? Мабуть, вже здогадались, що кінетичні енергії двох тіл однакових мас будуть рівними, якщо їхні швидкості будуть рівні. Задача два. Визначте кінетичну енергію кулі масою вісім грам, що вилетіла з пістолета зі швидкістю триста двадцять метрів за секунду. Це вже задача, запишемо коротку умову. Дано двокрапка М дорівнює вісім грам. Обов'язково перетворюємо в кілограми, тобто ділимо на тисячу. Буде вісім тисячних. Швидкість триста двадцять метрів за секунду. Позначали В маленьке. Невідома Е К. Задача дуже проста. Це на формулу кінетичної енергії. Е К дорівнює ем ве квадрат на два. Давайте перевіримо одиниці. У нас виходить, що кілограми треба помножити на метр на секунду і все це в квадраті. Ми в даному випадку метри квадратні можемо розкласти як метр помножити на метр. А метр на секунду в квадраті – це те саме, що ньютон поділено на кілограм. Отже, кілограми скоротяться і будуть ньютон-метри. А це є джоулі, одиниці роботи, і енергії також. І кінетична, і потенціальна енергія розраховуються в тих же ж самих одиницях, що й механічна робота. Підставляємо значення і, виконавши арифметичні дії, ми маємо чотириста дев'ять цілих шість десятих джоулів. Можна записати відповідь. Задача три. Маса ядра для чоловіків при атлетичних змаганнях дорівнює сім цілих двадцять шість сотих кілограма, а для жінок чотири кілограми. Яке ядро має більшу кінетичну енергію при однаковій швидкості? У скільки разів ці енергії відрізняються? При однаковій швидкості кінетична енергія пропорційна масі тіла. Ми на сьогоднішньому уроці це вивчили. І оскільки маса чоловічого ядра більша за масу жіночого, то при однаковій швидкості чоловіче ядро матиме більшу кінетичну енергію. Щоб визначити, у скільки разів кінетична енергія чоловічого ядра більша за кінетичну енергію жіночого, поділимо їхні маси. сім цілих двадцять шість сотих розділивши на чотири, матимемо одна ціла вісімсот п'ятнадцять тисячних. Отже, при однаковій швидкості кінетична енергія чоловічого ядра приблизно в два рази більша за кінетичну енергію жіночого ядра, адже наближено це буде два. Така відповідь. Завдання чотири.
Журавель масою десять кілограмів летить на висоті п'ятнадцять метрів. Визначте повну механічну енергію журавля, якщо його кінетична енергія дорівнює сто двадцять джоулів. М дорівнює десять кілограмів. Запишемо коротку умову. Маса десять кілограмів, М дорівнює десять кілограмів. Висота H маленьке п'ятнадцять метрів. Кінетична енергія Е К сто двадцять джоулів. Знайти Е повне. Якщо в нас є кінетична енергія, для визначення повної нам треба порахувати потенціальну енергію. Знайдемо спочатку її. Е П дорівнює М Ж H. Перевіривши одиниці, що ми не раз вже робили, ми доходимо, що одиниці вимірювання, звісно, джоулі. Можна підставити значення, і ми маємо тисячу п'ятсот джоулів. Тепер для визначення повної енергії достатньо до нашої кінетичної Е К додати потенціальну Е П. З одиницями все зрозуміло, джоулі, можна підставляти значення. І в нас виходить, що повна енергія рівна тисяча шістсот двадцять джоулів. Можна записувати відповідь. Задача виконана. Лишилася п'ята задача. Це питання. Чому автомобіль порівняно легко долає підйом, якщо перед підйомом добре зможе розігнатися? Автомобіль дійсно легко долає підйом, якщо перед цим розганяється, бо накопичує кінетичну енергію. Ця енергія перетворюється поступово на потенціальну під час підйому, допомагаючи подолати гравітацію. Це ж саме буде, якщо це буде рухатись не автомобіль, а, наприклад, ми будемо долати підйом. Якщо ми перед підйомом розженемося, нам буде набагато легше і швидше його подолати. Так, так. На цьому все. Лишається дати відповіді на контрольні запитання та виконати домашнє завдання, а саме опрацювати параграф сім та виконати вправи сім, четверту, шосту та сьому. Дякую за увагу. До зустрічі!